Паситьте, зараз ми вас проведемо. Час є, не переживайте. Зараз ми вас під ручки возьмемо і поведемо. Да, тримайтесь. Давайте руку. Так. Оп! Є ще разок. Ще да. Руку давайте. Ви мене не держите. Там трим, тримаємо, не переживайте. Так. Ще справа, так. Да. Сумки можете отут ставити. Тільки запам'ятовуйте, де ставити. На стилі. Розмістять, допоможуть, проведуть, не переживайте. Там зустрічать будуть. Так. Чесно беру.